Треба зробити. Давайте питання.
Питання. А чим ви наповнюєтеся ресурсом, от окрім те, що ви робите, дисципліни, чи є ще?
Дисципліни. Чим я наповнююся?
Да.
Я зовсім стараюся не займатися тим, що мені не приносить задоволення або що забирає в мене сили. Я перестала догоджати людям, догоджати суспільній думці, догоджати всім, навіть своїм дітям. Я себе намагаюся не витрачати заради речей, які мене руйнують. Це важко. Плюс в мене є постійно спорт. Я щодня займаюся спортом. Ну, якщо не їду кудись, або якщо в мене немає сил, то я і не займаюся, я не сталева. Але я займаюся спортом, я постійно слідкую за тим, що я їм. І я займаюся трансцендентальною медитацією. Це от така ще є такий ритуал, який дозволяє мені, це техніка, яка дозволяє принаймні 2 рази на день по 20 хвилин зупинити думки. Вона дуже сильно перезавантажує. Тому що, ну, от я можу сказати, що я в постійному стресі живу. Постійно. То і я пильную сон. Тому що, якщо ви мене запитаєте, що важливіше, сон або ще щось, не знаю, здоров'я, ще щось, сон. Якщо ви втрачаєте сон, ви втрачаєте далі все по цепочці. Ну, це, можливо, те, що тримає мене фізично в формі.